Блін, така класна тканинка, а вона підійде, якщо в мене кіт вдома є?
Саме ця не підійде. Це в нас іде шенільчик Ослін. Ну, я не хочу його дерти, але в цілому тут можна зачепити і витягнути нитку з такого шеніла або з рогожки. Якщо у вас вдома тваринки, у нас є дуже багато варіантів на вибір. Я раджу брати мікровелюр-велюр, але не ніжний, а з такою більш грубою фактурою і бажано неоднорідною, щоб якщо навіть на ньому, е, ну, його, по-перше, не роздерти. Роздерти його неможливо. Якщо на ньому залишиться невеликий слід від кігтя, ви ворсика отак затерли і його видно не буде. Варіантів є багато, кольорів є багато, і якщо ви обираєте меблі, обов'язково про це скажіть. Ми, звичайно, задаємо питання кожному, чи є у вас там тваринки вдома, чи маленькі діти, але люди, бувають, не кажуть, тому е, обов'язково про це кажіть при виборі меблів. А це в нас крісло Smile, коштує одинадцять триста з, в розмірі вісімдесят сантиметрів. Ось так виглядає. Дуже прикольна модель розкладного крісла, зручний до кухонного стола або на балкон. Е, більше про нього та інші розміри на сайті Soloha.ua.